Останніми роками автомобілі Peugeot дуже покращили. Виглядають класно, зібрані якісно, особливих проблем не мають. Дехто не втомлюється повторювати, що Peugeot стали гідними альтернативами Volkswagen. п'ятсот восьмий другого покоління легко конкурує з Passat бі вісім. Хоча, безумовно, навіть найбагатші п'ятсот восьмі не можуть запропонувати повного приводу, якщо не брати до уваги гібридної версії, немає у п'ятсот восьмого і позашляхової версії типу Alltrack. Але всі необхідні опції в наявності. Peugeot п'ятсот вісім у другому поколінні існує в кузові універсал і ліфтбек, представлений у дві тисячі сімнадцятому році. То що ж не так із представником французької автомобільної знаті? Розбираємось. Більшість пригнаних Peugeot п'ятсот вісім були з півторалітровими турбодизелями. Часто цей двигун рясно залитий мастилом, яке протікає стиком постілі розподільчих валів з ге бе це. Після пробігу в сто п'ятдесят тисяч кілометрів може з'явитися витік антифризу по теплообміннику Є Ге Ер. Ще у цих моторів є проблема з ланцюгом розподільчих валів і його натягувачем. Ланцюг розтягується, башмак натягувача розвалюється, в результаті ланцюг перескакує. Мотор отримує вкрай неприємні пошкодження. Суть у тому, що дилери повинні міняти постіль розподільчих валів із клапаною кришкою. Самі вали, їхній ланцюг і його натягувач на нові. Ширина старого ланцюга сім міліметрів, а нового поліпшеного вісім. Ланцюг і натягувач краще міняти разом із ременем ге ер ем. Якщо вірити зібраній статистиці, то переробка з переведенням півторалітрового дизеля на восьмиміліметровий ланцюг необхідна моторам, які були випущені після тридцять першого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але повернемося до старіших агрегатів один і п'ять bluehdi, яких переробка не стосується. Річ у тім, що і семиміліметровий ланцюг розподільчих валів теж розтягується, та й башмак натягувача не вічний, його теж варто міняти разом із ременем ге ер ем. Що стосується дволітрового дизеля, то таких клопотів він не створює, хоча обидва його розподільчі вали теж з'єднані ланцюгом. Щодо ню-, цього двигуна є лише один нюанс. У ньому є вада з помилкою пе нуль нуль вісім бе щодо завищеного тиску в контурі низького тиску. Проблема пов'язана з відриванням кілець ущільнювачів у трубочці від паливного фільтра до паливного насоса високого тиску.
Двомасові маховики дизельних двигунів у свіжих Peugeot п'ятсот вісім поки що не турбують, а проблеми з екологією є. Насправді все стандартно. Відмовляє форсунка впорскування сечовини перед сажовим фільтром, бувають проблеми з насосом Eolys. Помилки за цими системами з'являються після ста п'ятдесяти до двохсот тисяч кілометрів пробігу. Навіть сажовий фільтр викликає менше нарікань. Ніхто і не намагається міняти компоненти нейтралізації та очищення відпрацьованих газів. Все видаляють і відшивають. один і два літровий PureTech вас вразить зубчастим ременем ГРМ, що працює в мастилі. Так, цей мотор у перші роки свого існування створював чимало проблем і приводів для гарантійних звернень і замін самого силового агрегату. Але якщо скасувати здоровенні європейські інтервали заміни оливи і міняти її кожні сім з половиною тисяч кілометрів, а ремінь кожні сто п'ятдесят тисяч кілометрів, то цей крихітний малюк пройде до півмільйона кілометрів. Можете перевірити. Усі інші версії представлені бензиновим жахливим двигуном. Це мотор Е П шість у найостаннішій модифікації. Є вибір з гібридів, що підключаються, і повнопривідна версія з електромотором на задній осі. Сьогодні і взагалі вже давно мотор Е П шість насправді не загрожує колишніми проблемами, а інтервали заміни мастила теж варто скоротити до семи з половиною тисяч. Говорячи про гібриди, що підключаються, якщо він кількох таких авто детально перевірити, то ми будемо неприємно здивовані кількістю гарантійних ремонтів і відкличних кампаній саме щодо тягової батареї. На кожну машину припадає десятка два ремонтів за три роки і сорок-п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Якщо ми вже про Peugeot п'ятсот вісім, то це орієнтир на дві педалі, як правило. Тут в парі з двигуном працює японський гідромеханічний автомат Aisin T G вісімдесят L S. Це класна надійна трансмісія. Нарікань вона не викликає. У ній потрібно частково міняти А Т Ф кожні п'ятдесят тисяч кілометрів. Через пробку в піддоні зливається близько трьох-чотирьох літрів мастила. Для заправки використовується А Т Ф типу Toyota W S, яке аналогічне допускам G V S тридцять три двадцять чотири або A W один. Для тих, хто купуватиме на механіці, особливих проблем ви не відчуєте, вона досить надійна.
Підвіска Peugeot п'ятсот вісім другого покоління уніфікована з три тисячі восьмим і п'ять тисяч восьмим других поколінь, і навіть з Peugeot триста вісім другого покоління. Спереду незалежна амортизаційна стійка типу Макферсон, позаду незалежна багатоважільна. Підвіска абсолютно не ламка, тобто довговічна. Ближче до двохсот тисяч кілометрів пробігу настає необхідність поміняти шарові опори нижніх важелів, вони змінюються окремо. До двохсот тисяч передній підвісці може з'явитися стукіт з боку опорних підшипників та їхніх гумових опорних чашок. Тяги переднього стабілізатора цілком здатні пройти близько вісімдесят тисяч кілометрів. Передні ступиці виходжують понад двісті тисяч. Задня багатоважільна підвіска поки що уваги не потребує. До кузова Peugeot п'ятсот вісім питань поки що немає. Усі зазори між кузовними деталями, як правило, рівні. Бампер не просідає, як у кросовера три тисячі вісім другого покоління, кришка багажника не провисає, як у Renault тих самих років. До речі, у цих автомобілів раптово безрамкові двері. У зимовий період такі двері, а точніше скло, викликають питання. Взимку воно примерзає до гумок, якщо на них зібралася волога, наприклад, після миття. Загалом, у зимовий період краще приділяти особливу увагу протиранню ущільнювальних гумок в отворі і просушувати зовнішній ущільнювач уздовж нижнього краю скла. Якщо скло не опускатиметься через примерзання, то двері буде проблемно і відчинити, і потім зачинити, оскільки скло, що не присіло, зачіпатиме за молдинг поверх усієї лінії скла. Загалом це стандартні зимові клопоти власників будь-яких автомобілів з безрамковими дверима. Інтер'єр у Peugeot п'ятсот вісім другого покоління як у однопілотного космічного корабля. Дуже футуристично і незвично, але ніяких неприємних сюрпризів немає. Піднята високо вгору панель приладів не залишила жодного шансу проекційному дисплею, але потреби в ньому в принципі і немає. Таке рішення виявилося зручним, і Peugeot не збирається від нього відмовлятися. До речі, панель приладів може бути і аналоговою, і цифровою. Мультимедійну систему можна оновлювати за допомогою фірмового програмного забезпечення, яке встановлюється на комп'ютер, скачує оновлення за номером кузова, яке встановлюється за допомогою звичайної флешки. Мультимедійна система підтримує CarPlay, Android Auto, MirrorLink і взагалі працює класно. Умільці навіть знайшли можливість програвання відео з YouTube та відеофайлів з телефону на цій системі. Додамо, що можна активувати функції, які не входять до комплектації, та прошити і цифрову панель приладів, щоб додати теми оформлення від максимальних комплектацій джі ті Line та джі ті, але доведеться звертатися до фахівців з марки Peugeot.
Ви пам'ятаєте, яким був Peugeot п'ятсот вісім першого покоління? І я не дуже. Зовсім не запам'ятовувався. Ця ж машина виглядає досить класно і привабливо, а ще вона цілком надійна і не капризна. І поки що все стандартно, клопоти щодо екології вирішуються, як правило, відшивкою і видаленням всього непотрібного. Ланцюг розподільчих валів у найпоширенішого один і п'ять bluehdi, звісно, трохи тримає в напрузі. Його радять відразу міняти у свіжопригнаних машин, якщо відомостей про його заміну немає. В іншому, цей француз тільки радує.